Та що почом, блін? Ну дивись, це е, типове замовлення того, що те, що всі хочуть, автомат до десяти. В принципі, пошти до десяти, в десять і п'ятдесят доларів. Десь примерно вона стане. Може, там чуть-чуть ще, я чесно, навіть не бачив, за скільки її доставили. От, що це за машина? Це Nissan Sentra. Я думаю, що ви всі бачили їх на об'явленнях. Ці машини, здебільшого, вони продаються е, з Америки, привозять, привозяться битки, але це не той випадок. Це у нас офіціал. Вони, да, вони є офіціальні, я сам не знав, побачив, знайшов, перевірив, купив, виходить. Да? З один і шість бензиновим, простим, надійним атмосферним двигуном. Це то такий старий мотор, який ставився ще, мабуть, на що вони ставились? На що вони ставились? На Кашкаї вони ставились, оці один і шість. Це ж такий самий, як на Кашкаї. Коротше, надіжний.
К чотири М той, да?
Ні, К чотири М це Рено, це не це, це другий. Це цепний мотор. Це цепний надій-, надій-, надійний мотор, такий як двохлітровий бензиновий. В принципі, воно плюс-мінус по, по конструкції такі самі мотори. Коротше, надіжно. Е, так, що в нас з ним? У нас з ним варіатор. Варіатор Джатко теж такий самий, як на Кашкай ставиться. В принципі, тут вже менш надіжно, але теж нормально, ходить буде. Так як машинка маленька, рвати її ніхто не буде, я думаю. Та й, в принципі, що її рвати з один і шість мотором. Превосходний, прекрасний коричневий колір. Реально виглядає гарно вона в цьому кольорі. У нас є лед, такі ходові огні, шістнадцять легкосплавні, прикольні такі диски з проточкою. Е, машинка у нас затонована. Виглядає, ну, в принципі, як вона виглядає? Це така, е, видно, що це проста машина. Я не знаю, я хотів сказати якісь конкуренти. Які в неї конкуренти в цій машині? Це, напевно, Hyundai Elantra чи Accent. Це щось таке, вона вроді вже і не Accent, але ще й не Elantra. Це от такого плану. Або так же само там Kia Ceed, напевно, от такого плану це машина. Щоб ви розуміли просто, який клас машини. Вона просто по розмірах, напевно, більше як уже C-клас, але вона така щось між B і C-класом автомобіль, насправді. Так, також дивіться, лед, ходові ззаді огні. У нас багажник з ключа, чинкс, багажник відкрили, парктроніки є. Парктроніки у нас в комплекті зимова гума на стальних дисках нам віддали з машинкою. Так. Закрив, закрив. В принципі, що, седан, у нас, які у нас параметри взагалі по машині були? Нам треба було, <laughs> кстати, да, нам треба було до десяти, даже до одинадцяти, ні, десять п'ятсот, десять п'ятсот біжить. Нам треба було до десяти п'ятсот механіку, седан. Ну, а ми знайшли автомат.
А ми знайшли автомат.
Ну, людина сама захотіла, вже сама скинула мені цей варіант, і ми вирішили його подивитися. У нас всі вікна оригінальні, по кузову є один косметичний підкрас, не пам'ятаю, або того заднього, або цього перед-, або цього заднього крила, якогось заднього крила, і там навіть не всього крила, а іменно так самої, самої арочки. Що по салону? У нас повний електропакет, регулювання дзеркал, складування дзеркал, е, система стабілізації, звідси також можна відкрити е, багажний відділ, у нас є мультикермо, у нас підігрів передніх сидінь, кондиціонер. Кстати, диви, от тобі оце от.
Аж по ушах б'є.
Це з якого року таке штука ставилась?
Чуєш?
Да. Це заслонка, да, типа?
Як по ушах б'є. Там заслонка, ти прям чувствуєш. От тобі просто ця трошки дешевізна машина. Але зато п'ятнадцятий рік і сто тридцять три рідного пробігу. Так, два підстаканники. Що по, тут? Кондиціонер, мультимедіа. Мультимедіа, в принципі, з блютузом має бути. Як, якби п'ятнадцятий рік уже ж должны вони були хоч що-небудь сюди положити, правильно?
Опа. А ну надівай. Окуляри.
Надо, знаєш що, надо, надо ж, наверное, їй позвонить.
Немножко.
Короче, надо буде сфоткати себе, поняв, у них і скинути їй, сказати, ви тут щось забули.
Да. Це твої?
Так, є зеркальця тут. Ну що, що, в принципі, я думаю, просто все просто і надійно. один і шість простий мотор, в принципі, варіатор, якби по тому просто. Сидіть, в принципі, зручно, приборка така цікава, воно виглядає все непогано. Сидіти зручно, місто над головою вдосталь, тут також місто вдосталь. Це все не регулюється, бардачочок відкривається, у бардачочку є AUX і ю ес бі, в принципі, все стандартно, все по стандарту.
А скільки ключів?
А ключів у нас два. У нас є два ключа і є, по-моєму, даже якась, да, історія сервісна у нас тут, тут вот эта вот бумажечка, пачечка з бумагою.
О. <laughs> Туда його.
Туда його. І, кстати, місто ззаді дивись скільки.
Фото.
Місто ззаді достатньо.
Але сидиш як на табурет.
Але сидиш дуже жорстко, да, дуже іменно жорстко. І воно якось все не під рукою, подлокотника борода, короче. Ладно, місто ззаді, <laughs> місто ззаді багато, але не скажу, що тут зручно сидіти. Прям. Є в нас така е, кишенька, є тут е, лючок, щоб ручник підтягнути.
Ничка.
Ні, <laughs> да.
Да? О. <laughs>
<laughs> Все, можна там ззаді, там, якщо захотіли, там, поки їдеш, сів, чик-чик-чик-чик, що там надо, ключик на...
Затрамбував.
Що там надо нам? Щоб підтягнути ручник, надо... Е, Надо ключик на десять.
По-любому хтось використовував як ничку, а ну.
Та хто там що положить? Он диви, що там є.
О, о, тверда.
О, о, о. В принципі, що? Міста, міста достатньо, для цієї машини більше нічого не треба, щоб було місто. Даже є дотяжечки оці, поняв? Мікроліфт. Опа. Все. Сидіть нормально. Шукаєте собі надійну просту машину до десяти на автоматі. Не забувайте, що є такі варіанти, як Nissan. Від, від, така машинка від Nissan, як Nissan Sentra. В принципі, достойний варіант за свої гроші. По крайній мірі, якщо ми шукаємо за десять, то вже джети, наприклад, за десять їх там живих, це треба старіші більш шукати, вони гниють, а ці машини більш свіжіші і їх ще, в принципі, можна знайти живим. Як з Америки, і як, як в нашому випадку офіціала, в принципі, вони там є по ринку. Тому шукайте собі машину, приходьте до нас в компанію AutoPoint, робите замовлення, шукаєте мене, ми вам, ми складаємо з вами договір, бистренько так на коленках написали все чик-чик-чик, і все, і погнали шукати машину. Як в нашому випадку, десь, напевно, три неділі від замовлення до виконання, до того моменту, як машина вже тут. Три неділі машина вже у власника. Сьогодні людині віддамо, помили, почистили, і людина буде їздити. Я думаю, що з цією машиною проблем ніяких не буде. Все. Тому чекаємо всіх в нашій компанії. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Будемо раді вас бачити на майданчику і будемо разом з вами складати замовлення, робити і виконувати їх на коленки.